Привітики! Сьогодні, на жаль, тільки озвучу відео, викладати не буду, а викладу уже завтра. Так що один день я пропускаю. Хотіла кожен день, але не завжди виходить. Відносила вона три тижні. Зараз вона ходить раз на три тижні, тому що довжина. В принципі, відносилося, як бачите, все непогано. Ну, в принципі, добре, можна так сказати. Нічого там такого страшного немає. А ось так я знімаю такі фігурки. В основному вони йдуть з якогось такого, як гелю матеріалу, тому їх можна спилювати просто пилкою, ой, пилкою, <laughs> фрезою, в фрезі від цього нічого не буде. Вони такі м'якенькі. Але переживала вона тоді, коли ми їй чіпляли ці ведмедики, переживала вона, як вони відносяться, чи вони будуть триматися. Але, як бачите, все дуже добре, і вона прекрасно їх відносила. Прийшла вона оцей раз і спитала мене одразу, чи в мене є втирки. Я кажу, ну є в мене втирки. Вона каже, о, я там таке-таке відео бачила. Я кажу, все прекрасно, але я нічого не зрозуміла, що ти там бачила. Я кажу, є маса варіантів, і зараз я там теж бачила якісь там ці відосики, як там роблять ці втірки. Кажу, якщо ти хочеш Аврору, там якусь таку, якусь, там є такі декілька, я знаю, втирок. Зараз роблять з кішкою ці дизайни, на кішку наносять. Я кажу, в мене такої Аврори немає. Кажу, я, я коротше, подоставала їй всі свої втирки, які в мене були, і обрала вона ось таку перламутрову з золотим відливом. Я нанесла гель, нанесла топ, і зараз я топ протираю цим антисептиком, ну, чи знежирювачем, що у вас там є, спиртом, щось спирту, що містить спирт у собі. <laughs> Не змогла слово згадати. Спиртовмісне, спиртовмісне, так, напевно. І я протираю цим ніготь, тому що без цього вона так гарно втиратися не буде. І втираю. І виходить такий у нас цей молочний з блакитним відтінком і золотим відблиском. Якщо чесно, вживу вони набагато краще видно, цей ефект. І на фото взагалі його не було видно, коли я фотографувала, а на відео злегка видно. Але в житті воно дуже-дуже прикольно виглядає. Подивимося, якщо їй сподобається, то, можливо, будемо і надалі робити їй якісь інші втирки, які в мене є. Зараз я хочу зробити замовлення на тему. Мені поступило замовлення від цієї ось клієнтки, що вона хотіла, прийшла і хотіла сухоцвіти.
Але в мене сухоцвіти всі прям закінчились. А в мене лишився тільки рожеві сухоцвіти. А вона хотіла зелені. А ось коли в мене лежали зелені, то вона не хотіла. <laughs> А потім ми їх комусь використали, і вони в мене закінчились. Коротше, в мене лишились тільки рожеві. А їй не підійшло, тому що вона хотіла зелений лак. Тут я вам показую, бачите, коли я зняла матеріал, що на деяких нігтях абсолютно немає відшарувань, на деяких нігтях прям з, з пластини відшарувалось майже повністю. Я вважаю, що це пов'язано з навантаженням нігтів. От які нігті більш навантажені, які задіяні в процесі життєдіяльності, от такі і гірше відношуються. Коротше, я їй пообіцяла замовити сухоцвіти, тому я знайшла великий набір на тему сухо. Я прошерстила магазини, подивилась місцевий магазин, який, в якому я іноді щось купляю. І ще десь я дивилась, так, на сайті. Коротше, нічого такого підходящого не було, а на тему я знайшла класний набор сорок вісім, там таких оцих квіт, квіточок різнокольорових. І щось там до ста п'ятдесяти гривень зараз мені тему пропонує, то я заодно ще замовлю втирки. Втирки і ще я замовлю різноманітних сердечок. Я там знайшла такі наборчики з різними сердечками. І золоті, там і срібні, які хочеш. Замовлю також сердечки. Роблю таке декоративне замовлення на тему. А зараз що я роблю? Дивіться, я їй зробила укріплення. Так як вона не один раз мені так казала, я в неї запитала, тобі біля кутикули кольору хватає? Вона сказала, що можна додати, але вона хотіла, щоб я додала після опилу вже. Я кажу, ні, я зараз буду додавати, тому що, дивись, ми попиляємо, я зроблю більш чітку форму, а потім я буду наносити ще слой гелю, і вона вже не буде чітка. Тому я нанесла біля кутикули трохи більше кольору і потім вже пиляла. І ось такі, це я робила сама цей колір, самозаміс. Взяла сьогодні на пробу ось такі ці файли. Попмам. Я зазвичай беру в коробці, там їх п'ятдесят штук, по-моєму. Тут тридцять. І вони, по-моєму, оці коротші. Угу. Коротші трохи. Ну, вистачить.
Я думаю, такі сірі прості. Такими я вже давно не користувалася, але побачила островку там у нас тут в магазині сто п'ятдесят грит. Вирішила спробувати, тому що заходила сьогодні в Шик і Блиск і не було там ніяких файлів. В три Шика і Блиска я заходила за останні два дні. І, коротше, немає там цих файлів. Я вже думала замовляти на сайті чи на промі пошукати. Ну, на промі ще подивлюся. Можливо, і в коробці замовлю. Коротше, ось такі. То я працювала блакитними, працюю останнім часом білими. А це, це напилення, воно, звісно, не таке довговічне, мабуть, буде. Але спробую. Спробую гритність меншу, тому що я працюю соточкою, я вже казала в минулих відео. Хочу трошки мілкіші спробувати. А, тому що я чому обрала ці? Тому що тут ще пінна основа. Я завжди беру на пінній основі. І взяла собі скраб ще заодно. Нещодавно дивилася трихолога, а, радила скрабувати голову. Ну, для кровообігу, по-моєму, кращого там відшелушування там цих часточок якихось там, по-моєму, не пам'ятаю. От тільки не пам'ятаю, як часто. <laughs> Треба буде передивитися. Ви користуєтесь такими скрабами? Тому що я за своє життя ні разу не користувалася, якщо чесно. І чи ви користуєтесь? Тільки що була в мене клієнтка, вона сказала, що незадоволена. Вона користувалась якимось скрабом і їй не сподобалось. Не знаю, чому, вона так і не пояснила. А, ну, я не зрозуміла, коротше, чому не сподобалось. А я теж хочу спробувати. Тому що для тіла, для лиця я скрабами не. Так, і слідуюча робота, дивіться, у нас тут капець, звісно, щось в неї повідлітали. І вони так відросли в неї в цей раз. Кажу, слухай, в тебе капець. Тут чотири тижні, чотири тижні, уявляєте? А таке враження, що тут, ну, мінімум шість тижнів. Ну, так прям так в неї відросли нігті. І, ну, коротше, якось вони не витримали в цей раз. І трохи повідпадали, не знаю, якось, може, повідшаровували знизу чи що. Коротше, я не зрозуміла, чого. І в цей раз вона захотіла цю форму змінити. Вона казала, чи більш гостріші, чи типу балеринки, щось таке. Я кажу, ну, на таку довжину ми зможемо тільки щось типу балеринки зробити. Ну, кажу, це буде не зовсім балеринка, це такий завужений, завужений квадрат якийсь чи що. <laughs> Ну, коротше, ви поняли, щось завужене таке.
Квадратне. Деякі камінчики вціліли, ну майже всі, там, по-моєму, один відпав ще на одному чи що, тому я їх відкусила кусачками, щоб вони мені не летіли в очі. І захотіла вона мій новий гель, цей рожевий. Вона якраз ось такий любить. У мене ще один є похожий, я його робила з бази гель. І їй він прям дуже подобався. І я взяла схожий. Тут трошечки інакші блискітки, більш рожеві. Там вони віддавали такою жовтизною більше. Але їй одразу він сподобався, тому ми зробили ним укріплення. І я їй показала ще, що купила ось такі ведмедики. І ми вирішили два ведмедика наклеїти, але в процесі вона, коли подивилася, коли я вже на ніготь його поклала, який розмір у нього, то вирішила вона тільки на одну руку його наліпити, тому що боялася, що їй буде заважати. І ну, тут єдине, що заважати, звісно, там вушка оці, да? Бачите, що вуш, вушка так трошечки стирчать. Ну, я їх намагалась трошечки там, я сажаю на заміс бази з акрилом, як завжди. І ось тут я намагаюсь трошечки додати під вушка. Ну і, звісно, що слой гель ой, цього топу, то вже не так сильно вони прям так стирчали, але все одно трошечки стирчать. То вона переживала, що буде волосся чіпляти. Ну, я думаю, що не буде такої проблеми, якщо чесно. І ось такі у нас нігтики вийшли. Чогось у мене тут безіменний, коротше, вийшов. Я не знаю, як це сталося. <laughs> Коротше, ось такий красивенний гель і така робота. А ви пишіть, що думаєте в коментарях. І до наступного відео. Па-па!